Привіт, синьо-білі вболівальники! Велике блакитне коло, середнє біле коло. За останні кілька годин несподівана новина наробила хвилю за лаштунками. Відомий журналіст розповів, що наше «Динамо» може втрачати багато грошей, занадто довго чекаючи на переговори. Чи це правда? Зараз я розповім вам усі подробиці, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Досвідчений коментатор Віктор Вацко різко розкритикував раду директорів «Динамо». За його словами, клуб відмовляється продавати молоді таланти у потрібний момент, втрачаючи можливості для отримання великого прибутку. Вацко навів як приклади захисника Тараса Михавка та півзахисника Володимира Бражка. Він зазначив, що Олімпік Марсель зробив конкретну пропозицію за Михавка, а Вулвергемптон Вондерерс в Англії навіть звернувся до Бражка. Однак «Динамо» відхилило обидві пропозиції. Журналіст був прямолінійним. Рука спрямована вправо. Велике мистецтво бізнесу у футболі – це продавати у потрібний час. Михавко міг би піти до Марселя після минулого сезону. Вони не продали і втратили гроші. Те саме стосується Бражка. Хто б зараз за них заплатив двадцять мільйонів? Просто подивіться на нещодавню гру захисту проти Олександрії. За словами Вацька, «Динамо», можливо, пропустило пропозиції до двадцяти мільйонів євро, суми, від яких практично неможливо відмовитися, але які зараз навряд чи повернуть. Отже, вболівальники, що ви думаєте? Чи добре вчинило «Динамо», що втримало гравців, чи їм варто було скористатися моментом і продати їх за стільки? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, синьо-білі вболівальники. Міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування, блакитне серце.